В хаосі війни багато українців втратили зв'язок зі своїми родичами. Військові потрапляють у полон або просто перестають виходити на контакт. Цивільні опиняються на окупованих територіях і також зникають. З'ясувати їхню долю допомагає уповноважений з питань зниклих безвісти за особливих обставин та його регіональні координатори. В Чернігові він працює за адресою Івана Мазепи, п'ятдесят дев'ять дріб два.
Неважливо, чи військовий, чи цивільний, тоді треба під- звернутися до поліції, написати заяву по факту зникнення людини, отримати через пару днів у слідчого, ну, спочатку направлення на здачу Д Н К, щоб вона попала в єдину базу. Після цього через пару днів звернутися до слідчого, взяти витяг єдиного реєстру досудових розслідувань, щоб потім можна було відслідковувати цю справу.
Родичам зниклих військових радять паралельно з поліцією звернутися також до територіального центру комплектування, де був зареєстрований боєць. Правоохоронці та представники військової частини намагатимуться розшукати його. Якщо боєць виявиться зниклим або військовополоненим, його родичі матимуть право отримати замість нього виплати.
Якщо військовослужбовець зник безвісті, виконуючи бойове завдання, тобто не здався самовільно, тоді по закону йому повинно нараховуватись грошове забезпечення в повному обсязі. І рідні мають право за нього отримати це грошове забезпечення. Грошове забезпечення буде нараховуватись на протязі всього часу, поки він буде рахуватися зниклим безвісті чи військовополоненим.
Допомогу у регіонального координатора шукає і чернігівець Олександр. Його син Олексій зник у вересні минулого року в районі Пісок або Первомайського.
Сина призвали тринадцятого липня прошлого року в армію. четвертого вересня останній дзвінок від нього був. Дві неділі ми не знали, де він, що і як. Надіялися, що він перезвонить. А після пішли, ну, раніше воєнкомат був, зараз він по-другому називається. Написали заяву, нам прийшло сповіщення, що зник безвісти.
Євген Артюх радить починати пошуки, якщо військовий або цивільний родич, що перебуває у зоні бойових дій, не виходить на зв'язок протягом трьох днів.